Продовжуємо розповідати про марафон у рамках міського проєкту «сто причин, чому я спілкуюся українською». Минулого тижня стартували учні і колектив десятої гімназії. На цьому тижні естафету перейняв технічний ліцей імені Анатолія Лигуна. Які кроки роблять ліцеїсти та викладачі навчального закладу для популяризації нашої мови, дізнавайтеся у сюжеті.
Пізнавали нове, відстоювали свої міркування, ділилися досвідом, мислили та багато усміхалися, причому все з любов'ю до рідної мови. Всю барву дій учні десятих класів реалізували завдяки дискусійному клубу. Такий формат обрали недаремно. На думку організатора заходу Маргарити Ненашевої, учні мали можливість більш різносторонньо подивитися на проблему та порефлексувати над вирішенням інтерактивних завдань.
І сьогодні ми під час нашого заходу зробили саме фокус на тому, що мова – це захист наших національних інтересів. І ми показували, яким чином мовний простір впливає не тільки на те, якою мовою, а про що ти читаєш.
Тема медіапростору нікого не залишила байдужим, бо майже всі молоді люди мають профілі в Інстаграмі та Тіктоці, є активними користувачами Ютубу або щодня шукають інформацію у Вікіпедії. І головне завдання зараз – стати активними користувачами саме україномовного контенту, який за змістом та наповненням давно не поступається країні-агресорці. Тим більше, що результати проведеного в ліцеї анкетування показали – всі, хто вчить і вчиться, за українську.
Ми провели опитування ста трьох респондентів у нашому закладі, до якого долучилися і ліцеїсти, і ми думаємо, що частина батьків та вчителів також взяли участь, однак це анонімне анкетування, тому ми не знаємо, і розглядали результати, і ми бачимо, що дуже великий прогрес ми зробили саме в українській мові на постійній основі.
Ліцеїсти від дискусійного клубу в захваті.
Питання мови на зараз, на цей час дуже і дуже важливий. Прикладаючи руку до серця, можу сказати, що ем, я використовую українську мову під час роботи та навчання, бо це складає основну частину мого життя.
Цей формат націлен якраз таки, ну, підняти наш патріотичний настрій та донести саме важливість нашої, нашої мови, о, ну, культури, те, що доноситься, ну, те, що і наскільки впливають соціальні медіа.
Вважаю, що українська мова – це ідентифікація українців, і це дуже важливо в даний період часу. Наразі я пишу наукову роботу, пов'язану з весіллями українців. Ця робота пишеться для того, щоб проявити якусь активність, щоб показати, що українська історія – це дуже важливо, особливо в даний період часу.
Куратор міського проєкту «сто причин, чому я спілкуюся українською» Тетяна Тринадцятко також задоволена форматом засідання.
Такий формат аналізу, який вони обрали, аспектів мовних у суспільстві, серед молоді, серед школярів, можливо, саме цей формат підходить для того, щоб проаналізувати, чому я розмовляю українською, оцих, дати відповідь на сто чому, і, можливо, і популяризувати, і далі зацікавити, і наштовхнути на роздуми, чому саме я ще не розмовляю.
Присутній на заході актор із Харкова Ілля Сазонов запевнив, що він зі своєю дівчиною, режисером Юлією Богдарчук, до речі, випускницею ліцею, не так давно повністю перейшли на українську мову. Після багатьох років життя у російськомовному оточенні зізнається, що такий крок дуже впливає на духовний світ, тож своїм прикладом радить скористатися й іншим молодим людям.
Зараз в наших реаліях це дуже важливо змінити зараз. Це людей мене, трохи доросліше і трохи <laughs> молодших людей, щоб потім своїх дітей і своїх молодших вони вчили вже українською мовою, розмовляли з ними українською мовою, щоб простір став українським.
Мовознавці міста сподіваються, що їхній марафон допоможе молоді усвідомити значущість української мови і скоро під час анкетування замість шістдесяти семи відсотків українською мовою щодня користуватимуться всі сто.